Ведемо мову про заборону певних діючих речовин. І е, ведемо, що скільки в нас часу, але який обсяг цієї проблеми, яку е, нам треба вирішити? Зверніть увагу, у нас двісті п'ятдесят одна діюча речовина зареєстрована сьогодні в переліку. Заборонити треба сто одну. Тобто третина мусимо зняти з реєстрації. Це дуже багато. Далі, а що ж ми проаналізували в цьому проєкті, який нам запропонували? Із тридцяти трьох гербіцидів, які нам підлягають, ми проаналізували тринадцять. Із двадцяти дев'яти інсектицидів теж тринадцять. Тобто від тридцяти, біля сорока відсотків всього-навсього проаналізовано. Тому те, що ми зараз робимо висновки, не стосується повної проблеми. Це вибіркова, перша, вважаю, серйозна, але перша пошукова робота, а не остаточна. Чого ми виходили? Для того, щоб вирішити оцю проблему заборони або переходу на законодавство Європи в плані діючих речовин, ми мусимо вирішити переход три етапи. Перший – технологічно вивчити, що ми можемо замінити або що додати, як змінити технологію, чи взагалі можливо у нас із того, що залишиться, зробити дієздатну, повторюю, дієздатну систему захисту. Діюча речовина на жодній культурі не є системою, там завжди є система кількох діючих речовин. Оця е, перша частина мусить бути основою для регуляторного рішення. Що таке регуляторне рішення? Європа кожен рік <coughs> приймає, якщо не помиляюсь, <coughs> біля п'ятисот регуляторних рішень на, <coughs> або попросту дає дозвіл на застосування заборонених діючих речовин. І тільки після цього ми можемо виходити на законодавчі акти прийняття того чи іншого рішення по той чи іншій діючій речовині. Непросте завдання було, як оцінити імовірні ризики. Метод оцінки можна вибрати любий, можна взяти експертний висновок, зібрати п'ять експертів, скажіть, скільки втрати на врожаю, поділити на п'ять і маєте цифру. Ми взяли кількісний за основною властивостю діючої речовини, це біологічною ефективністю. Що ми врахували? Врахували фактори ризику, так як це трактує наука ризикологія На цьому, на цілому ланцюжку діюча речовина, а вона в нас не застосовується, у нас застосовуються препарати з різною дією. Далі препарат, препарат прив'язаний до певної культури. Третя ланка – культура. Четверте – об'єкт, на який діє дана діюча речовина. Таким чином, ось що нам можна було з такого підходу зробити. Я привожу вам просто як приклад на гербіцидах. Ось тринадцять гербіцидів, які в нас рекомендується заборонити. Да? Подивіться, вони представлені, оці тринадцять діючих речовин представлені в однокомпонентних препаратах, в двохкомпонентних препаратах, в трьохкомпонентних препаратах. І якщо у нас п'ятсот сімдесят п'ять однокомпонентних препаратів, це двадцять чотири відсотки нам пропонується зняти із застосування. Трьохкомпонентні препарати там взагалі половину зняти, а трьохкомпонентні і більше. Це сьогодні найбільш ефективні засоби захисту, які е, застосовуються. Подивіться тепер друга позиція. Пам'ятаєте, отой ланцюжок, де мишка, препарат. Ми подивились на гербіциди. Третій – це культура. І ось виясняється, що нам пропонували для аналізу шість основних польових культур, які в нас є. Коли ми провели свій аналіз, то виясняється, що у нас крім е, того, що рекомендується, обов'язково треба передивитись картоплю, обов'язково треба передивитись цукрові буряки. Бо виясняється, що той же пропізохлор зустрічається на всіх цих шести культурах. Той же, е, деякі препарати зустрічаються на двох, деякі на це діючі речовини. І ось виясняється, що із цих набору культур нам треба в першу чергу, мабуть, аналізувати ті культури, де в нас найбільше попадає соняшник. Із цих тринадцяти у нас, дивіться, сім препаратів на сім діючих речовин стосуються соняшника. Буряків так само, картоплі трошки менше, кукуруз, соя, ріпак і горох по чотири препарати. Ризики можуть бути виражатися <clears throat> прямим в грошах, саме гроші. Так ось ці тринадцять тридцять діючих речовин можуть привести до втрати, тільки прямої втрати урожаю На шість-вісім мільярдів доларів щорічно. Але це лише прямі втрати. Ми не рахуємо більш страшні побочні втрати, наприклад, <coughs> відмова від е, гербіцидів, які застосовуються на соняшнику, приведе автоматично до зниження третини площі, тому що не буде євролайфів. На сьогодні третина площ соняшника вирощується за даною технологією. Цукровий буряк ляже геть зовсім. У нас знімається вся система післясходових гербіцидів, а значить цукрова галузь як такова буде умирати швидко і активно. Ми рахували всі витрати, оці мільярди, підраховували, що в нас площі збережуться. Не збережуться у нас ці площі. Буде різка зміна структури посівних площ. Ну і один із таких як показників побічної шкоди – це набуття резистентності. Саме страшне, що ми об'єкти нашого впливу стали стійкими до тих препаратів, які е, залишаться дозволеними до <clears throat> застосування. Оце якби коротенька відповідь на ваше перше питання, за яку ми загнали. Працюючи над цим проєктом і знайомлячись з результатами, які робили інші організації, я думаю, для того, щоб прийняти регуляторні рішення, нам всі, хто працює в даній галузі, мусять працювати за одною якоюсь узгодженою методикою. Інакше ми не зможемо звести результати одних до інших. Це перше, що хочеться, щоб ми мали можливість однакового підходу до оцінки ризиків заборони діючих речовин. Друге. Пошукове <clears throat> дослідження показує, що нам треба оцінити, провести оцінку всіх сто одного препарату. Нема там кращих, немає гірших, немає своїх, немає чужих. сто один препарат необхідно провести дослідження, викласти такі ж самі таблички зеленим, красним, <clears throat> червоним, зеленим і білим. Можна, не можна замінити і так далі. Далі. Дуже серйозно, що ми сьогодні взагалі не робили. Ми взяли лише шість культур і тридцять відсотків гербіцидів, да, інсектицидів. І тут же показало, що треба додати культури. А якщо ми візьмемо всі е, діючі речовини, нам треба перевірити їх не лише на польових культурах, а на овочах.
На е, садах, на ягідниках. Інакше ми можемо вважати, що допустимим є відмова від якогось препарату чи діючої речовини на польових культурах, а вона, виясняється, тягне за собою, що у нас повністю відсутній буде захист, е, наприклад, ягідних чи е, садів чи овочів. Саме цікаве, що в нас статистики, для того, щоб ми більш-менш <clears throat> точно вирахували, нам необхідно не завоз діючих речовин інформації, а використання реальних препаратів по культурам в Україні. Або це можна зібрати статистично, або якщо це статистично неможливо через державні органи, нам обов'язково для прийняття якогось обґрунтованого рішення необхідно мати е, дослідження або опитування фермерів, реальних фермерів по застосуванню того чи іншого препарату. Я вам скажу маленький секрет. Нікосульфурон, діюча речовина, в нас усіх препаратів сімдесят чотири штуки. сімдесят чотири, які з них виробляють абсолютно різні компанії. Від малесенької до величезної. А тепер вони різну мають популярність у виробничників. Один препарат застосовується на п'ятсот гектарах, і цьому поставщику, фермеру, фермеру там Іванову, цього абсолютно достатньо для продажі. І є препарати, які застосовуються на п'яти тисячах, на п'ятдесяти, на п'яти мільйонах. То це різні речі. Без знання цього розрахувати ризик відмови від е, препарату неможливо. Четверта позиція абсолютно цікава і потребує, по-моєму, детальної пояснення. Буде після обіду, я знаю, по програмі виступати цілий ряд агро, представників агрохолдингу крупних виробничих компаній. Вони не чекають науки, у них є власна своя приватна наука, і вони вже шукають і знаходять варіанти, як вирощувати ту чи іншу культуру, якщо заборонять препарати, які вони користувалися до цього. Це є і Західний Буг, це є М Х П, це є інші, є індустріальна молочна компанія. І їх досвід сьогодні просто відомий в вузькому колі цих компаній. Інші оцього досвіду не мають і не мають дати. Малі фермери оці дослідження просто в силу своїх розмірів, фінансових, технічних можливостей зробити не можуть. Що може допомогти наука в цих розробці альтернативних систем захисту?
Настільки це важко, настільки це довго, ніякі двадцять восьмий рік не вміститися не може. У нас допомога науці може бути від величезних мультинаціональних агрохімічних компаній. Сьогодні, якщо ви відкриєте список перелік пестицидів, Байера, Басфа, Сингенти, вони своїми препаратами закривають весь спектр поль. У них є своя система хімічного захисту. І сьогодні, якщо вони знають, що ті ДВшки попадуть під, вони шукають не просто заміну. Вони будуть робити і шукають систему, яка замінить попередню. Їхні дослідні станції, які розташовані на Україні, прекрасно справляються і ставлять досліди якраз по <clears throat> з цим питанням. Тому супер. І останнє, що хотілося сказати. Для того, щоб привести якусь цю до кучі, нам треба організати, зібрати мозгову команду, де будуть стікатися всі ці інформації і від Байера, від Сингенти, від Ен Ка Пе. От таким чином ми прискоримо і зробимо більш цінні рекомендації по виходу з цього становища.